Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам ще одну цікавинку мого трояндового саду Louis XIV. І чому це цікавинка? Бо я її придбала минулоріч, посадила восени, і це в мене якраз тоді була хвиля захоплення і, відповідно, поповнення моєї колекції старовинних троянд. І оця краса, це є теж представниця старовинних троянд, бенгальська, китайська. Тому, оскільки я побачила назву, я відразу подумала, що це щось старовинних. Подивилася на енциклопедію трояндарій, вона там описана. От, і я її придбала і посадила. Взагалі вона має досить темний колір, і це видно по квітки та пелюсток. Не на всіх, можливо, кадрах це помітно, але я намагалася крутитися в різну погоду і з різних ракурсів, щоб це було помітно. В мене все ж таки це виявляється найтемніше. Я думала Астрід, але ні, ця красуня таки найтемніша, особливо в деякі такі погодні умови. Вона аж дуже глибокого, такого темного, аж чорнуватого кольору. Має аромат, пахощі, досить насичені, ось такі, ну, цікаві, цікаві пахощі. Квіти загалом вони невеликі, я б сказала, середніх розмірів, не маленькі, але й невеликі, щось середнє. Квітла вона в мене десь, мабуть, що 3 хвилі, і думаю, би ще квітла. Тобто в неї нема такого, от чітко закінчилася хвиля, пішла наступна. Вона якось відцвітає, щось наростає, відцвітає, щось наростає. Ось і квітне собі. Не надто щедрий поки що кущик, але що вимагати від першого року? Звісно, що ще зарано мені вимагати щось від першого року від неї. Ось точно квітла, але й точно хворіла. У мене, принаймні, вона повністю була оголена досить же швидко, але потім так, швидко оголилася, швидко наросла нове листя, і потім воно знову опадало частина, і під зиму вона йшла з такими вже, взагалі дуже багато було молодого листя. Ось і пагінці, і тому я переживала за неї, щоб не обмерзло, бо, в принципі, було досить тепло, а листя дуже багато було молодого, тому так, вона в мене точно накрита. Надію, що перезимує. Кущик не дуже високий наріс, хоча ніби зазначені параметри 90 на 90 десь орієнтовно. Ось ніби досить, в принципі, компактний і мав би був кущик бути. Що ж іще розказати вам? Ну, пагони поки що тоненькі. Так, по першому році я не можу сказати, що це так і буде. Поки що досить тоненькі пагони, але кущ не лягав. Які би були вітри, не розвалювало, не ламало, просто вони самі по собі тоненькі, але гарно тримають. Квітка дивиться догори, нічого такого, щоб все полягало, ні, так нема. Досить сам себе гарно кущик тримає. Квітка показує серединку, квітка в першу хвилю, перше своє квітування, це був червень, і, відповідно, Було трошечки жарко, спекотно, гарячий такий період спекотний припав. І перші квіти точно спікалися, досить так, я б сказала, не прямо падали, але видно було, що пелюсточки підпечені були. Далі вже ніби я такого не помічала, але там над нею росте, зовсім поруч росте штамб ельфе. Відповідно, ельфе – це є витка, на штамбі вона досить об'ємну таку наростила чуприну, і вона її дуже гарно прикривала, давала тінь. Та і лаванда поруч росте. І, до речі, по кольору мені дуже гарно сподобалося, як лаванда гармоніює з цим темним кольором. І навіть коли він не темний, а з таким чітким рожевуватим відтінком, то теж дуже гарно. Ось, тому і лаванда, і ельфи, і потім з іншої сторони лув'яна, тобто вони всі вищі від неї. Ось, і вони її прикривали від сонця, тому аж такого, прямо, щоб вона повністю згорала мені, все такого не було. Тому так, ось така цікавинка, я думаю, що не часто вона в нас є. І так, це з саду пані Галини Микитинець. Спочатку живці тих сортів цікавинок, які вона назбирала, потрішку роз'їжджалась по селах України. І якщо навіть так, що б там не сталося зі садом, я думаю, що все одно вдасться його відновити навіть потім живці можуть поїхати в будь-який сад, де пані Галина так зможе продовжувати своє квітникарство, захоплення трояндами. Тому ось так, ось така краса, ось така незвичність. Подивимось, як буде наростати, але то досить-досить мені вона сподобалася. Ну і взагалі, якщо чесно, хотіла я собі зібрати якісь такі представниці <laughs> оцих всіх там розподілень, стародавня, старовина, але китайська, бенгальська, там ще якась, ще якась дамаська, ще щось. Ось тому це в мене єдина. Мабуть, а може вже й не єдина, треба перевірити, бо я їх дуже багато була насадила в свій час різних старовинних. Ось що в мене вже є по тих всяких підвидах. Дякуватиму вам за увагу, і якщо хтось має, розповідайте, так, діліться своїми враженнями, як ви полювали цю красуню. Ось, буду вдячна за будь-які відгуки. Вам до наступних відео і па-па!